Так, добре, що ми почнемо тоді з трансляції?
Да, Proteus, покажіть, як вона працює, от, а потім мені код розповісте і все, я да, від вас відчеплюся.
З... Добре, добре.
Да. <clears throat>
І запускаємо. А, стоп. Зараз воно, наверное, прошивку беремо.
Нічого не хвилюйтесь, ми ніколи, нікуди не, не торопимось.
Так. Окей. Так. Ну, почалась симуляція. Як ми можемо спостерігати за екраном, у нас є ігрове поле, і у нас на ігровому полі дев'ять комірок, які гравець може наносити свої значки.
Угу. Угу.
Ну, якщо тут перший ходить гравець з хрестиком, тоді в цей комірець запишеться хрестик.
Угу.
Обраний комірець, як можна побачити, підсвічується жовтим кольором. Жовтий колір, взагалі, комірки можна змінювати кнопкою, яка знаходиться зліва.
Так.
Наприклад, якщо гравець нажимає цю кнопку, як можна побачити, вона перемикнулася на іншу комірку.
Угу.
І так відбувається поступово. Тобто спочатку вона йде зліва направо, переходячи з одного е, рядка на інший.
Супер, зрозумів. Да, давайте постав. Я, я зрозумів, да.
Да.
Угу.
І ми виставляємо з правим, ми виставляємо вже значок.
Цікаво, цікаво. Угу.
Тобто ми його поставили, обновився екран, змінився гравець, який зараз е, робить хід.
Угу. Е, ага. Так. Угу.
Виділена комірка залишається тією самою, яку обрав попередній гравець.
Угу.
Тобто, якщо, ну, допустимо таку ситуацію, коли цей гравець захоче знову на неї натиснути, просто нічого не відбувається, викликається переривання, але в функції це, ну, предусмотрено, те, що якщо вже ця комірка зайнята, вона вже функція не виконується.
Я все зрозумів.
Так?
Тобто тут у вас не автоматична система, да?
Далі.
У вас от кожен грає по-своєму, правильно я зрозумів вас?
Так, так, так. Ну, да, це двох.
Гаразд, ну, ну давайте ми там симулюємо, що він, мені треба що побачити, що він розуміє, що вони там якось по діагоналі, по вертикалі, по горизонталі.
Так, так.
І...
Ну, то, да, тобто от і далі відбувається, наприклад, партія.
Так, ага, так, угу.
Тобто ми зробили, далі, далі переключається.
Супер, ага.
Там ігрок, наприклад, робить тут хід, далі перемикається на іншому.
Ага.
Наприклад, захоче робити по діагоналі.
Да, наприклад, да, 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 ага.
Поставили. Далі наступний робить тут хід.
Угу.
Далі і останній робить хід по діагоналі, автомат зчитує, і вона показує, що переміг ігрок, який грав з нулем.
Так. Супер, да, мені дуже подобається. Тоді, да, будь ласка, цей код покажіть. е, Тобто, що в мені коді, да, да.
Так.
Е,
Давайте тоді, ну, з самого початку ми можемо розпочати.
да. Де у нас тут що, які бібліотеки?
Ми під, підключаємо бібліотеку роботи з екраном I L I дев'яносто три сорок один.
Угу.
Це екран з роздільною здатністю триста двадцять на двісті сорок пікселів.
Угу.
Тобто ми, це зручний екран, у якому ми можемо робити довільний інтерфейс, малювати там лінії, інші там геометричні фігури. Далі ми вказуємо піни, які ми використовуємо для обміну даними з цим екраном.
Угу.
Тобто перший пін T F T C S, C S – це пін, який відповідає за, тобто це Crystal Select. Ну, тобто ми, це пін, який відповідає для звертання до цього екрану.
Угу. Угу.
Далі цей пін T F T R S T відповідає за перезавантаження екрану.
Угу.
Далі D C – це пін, який відповідає за відправлення даних та команд.
Обалдеть. Угу.
Далі у нас є два піна, тобто для переривання. Переривання для керування консолью. У нас є Change Cell B T N, тобто це кнопка для зміни комірок.
Угу.
Він назначений на другу, другий пін нашої плати. Також у нас є кнопка вибору цієї комірки. Вона назначена на пін номер три. Тобто у нас, як можна побачити, лише дві кнопки для керування консолью. Чому це так? Для цього ми можемо звернутися до, тобто, схеми Arduino Nano, яка працює на базі Atmega триста двадцять вісім. І, на жаль, ну, такі особливості, що для зовнішніх переривань доступні лише два піна. Тобто це А два і А три, які ми використовуємо в даній програмі.
Да. Угу. Д два та Д три. Угу.
А два та Д три, так точно.
Угу.
Так точно. Далі ми ініціалізуємо цей екран, ми вказуємо, які піни, які ми вказали. Тобто ми ініціалізуємо цей екран для роботи у програмі. Далі вже, ну, далі вже це мій.
Угу. А, так, да- давайте, щоб, щоб я вас не затримував. Я розумію, що ви саме робили, знаєте, дуже глибоко. Мені просто.
Ну, тоді я, я не знаю, що, що, що... Давайте тоді перейдемо до, тобто, основного Функції setup, тут ми вказуємо, тобто, ну, переривання, які, тобто піни та кнопки, які ми використали переривання.
Угу. Угу. Угу.
Ми назначаємо функції, які ми викликаємо під час цього переривання.
Угу.
Далі відбувається функція ініціалізації гральної, ну, дошки, грального поля.
Типа движок, движок такой у вас, типа.
Ця функція,
Угу.
типу того.
Угу.
Основна ідея така, я там спочатку, я вам вчора відправляв один код, я от допрацював за вечір за сьогодні. Ідея така, що я ці комірки вказав як окремі структури даних.
Ого.
Тобто, якщо ми можемо подивитися, от у нас є структура даних cell, от ми можемо побачити, у неї є е, координаційне позиціювання по осі X, осі Y, вона має висоту, вона має ширину, вона має колір.
Угу. Угу.
Функції е, ну, ініціалізації гральної дошки ми ці кожен комірець ініціалізуємо. Тобто ми хочемо, щоб воно відображалося, як зараз запущу, щоб це було видно. Тобто от кожен комірок, кожен комірок, він має колір. От, наприклад, оці всі кольор, е, комірці, вони мають білий, білий колір.
Угу.
Наприклад, якщо я хочу вказати на якийсь окремий е, комірець, я його змінюю колір на жовтий.
Угу.
От, якщо я вказую на цей комірець, я змінюю колір. Тобто от, цей код якраз допомагає це зробити, воно більш краще для цього підходить. Тобто для кожного комірця я можу обрати свій окремий колір для підсвічування. Якраз те, як ми вказуємо на комірці, є змінна, яка називається current cell. От в даному вона ініціалізована на нуль. Тобто, як можна побачити з симуляції, ми починаємо з виділення самої першої комірки, вона є нульовою. Як можна далі побачити, прописуються координати. Тобто, як вона розташовується по осі X, як вона розташовується по осі Y. Далі також ми вказуємо, яка в нього ширина, яка в нього висота. Ну, ширина і висота записується з, зі змін, точніше, константи cell width і cell height, яку ми вказали з самого початку. Тобто це от зверху тут відбувається як конфігурація нашої програми. Тут ми вказуємо
Я бачу, ви зробили масштабовану систему, яка, яку можна перенести на інший дисплей, якщо там інші е, роздібна здатність, оце триста двадцять на двісті сорок, то автоматично змасштабуються клітинки.
масштабовано. Так.
Обалдеть.
Це так, це вірно, да.
Зрозумів, да, зрозумів ідею.
Так, так.
Угу.
Так, е, ну, собственно, можна подивитися на е, функції, які викликаються під час переривання.
Та, знаєте що, от, да, я предлагаю, щоб...
Ось, наприклад,
Ну, а, ви...
так, ну ви запитайте, яка у вас функція цікава, щоб...
Да, да, щоб вас, щоб вас не грузити, я бачу, що ви робили самі, все знаєте. Мені просто цікаво, скажіть, будь ласка, де у вас функція, яка перевіряє ось цю ось співпадання, там три у рядок, по діагоналі, ось це цікаво.
Так. Так, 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 так. Є, є функція char, char, функція, да, check winner.
Ага, check winner. Так.
Тут е, запускається перший цикл, який перевіряє ряд, рядки. Ну, тут можна побачити, там перший рядок е, береться, три, у нас є три рядка. Тобто починається з нульового рядка, і далі ми дивимося, чи співпадає нульовий комірець з першим, тобто він дорівнює.
Так. Ага.
І також, чи співпадає перший комірець із другим.
Угу.
Тобто перевіряється ідентичність цих комірців у рядку.
Да, да.
Далі, якщо, якщо у нас таке співпадання відбулося по якомусь символу, цей символ, ну, наприклад, у нас є там ікси, то у нас у рядку один рядок іксів.
Угу.
Тобто це означає, то, що, то, що гравець символом X переміг. Значить, ми цей символ X повертаємо з функції, і ми можемо її обробити.
Угу.
Далі. Перевірка стовпців. Ну, за аналогічно, так само три стовпця ми перевіряємо за стовпцем. Тобто за стовпцем нульова комірка, далі ми переносимо на нижче, перевіряємо, перевіряємо, тобто от цей комірець з цим комірцем.
Угу.
Ось це можна побачити тут.
Ну, зрозумів, да, і, і діагональ.
Так, так. І по діагоналі теж саме.
А, скажу, от ще...
Якщо, якщо нічого не знайшло, то есть повертає порожній символ, це значить переможця зараз нема.
Да. Угу. Скажіть, а от мені цікаво, я от мені е, важко зрозуміти, от двісті одинадцята строчка, там у вас написано всередині board один G and and board один G, е, ні, ні, двісті одинадцята, ні, двісті одинадцята строчка.
Ну, я, я, я зрозумів, я, так.
Там дважди всередині board один G and and board один G. Чому два, два рази один, один і те ж, е, я не можу зрозуміти.
От, дивіться, дивіться. Так, це, це у нас, це у нас стовпці. Стовпці, от дивіться.
Ага, так.
От у нас є комірець нульовий.
Так.
Він з, е, як е, зрівнюється з цим комірцем.
Да, да.
Ці два комірця зрівнюються.
Угу.
Далі ми вже зрівнюємо цей комірець з ниж-, нижнім.
Угу. А, там просто скобочок немає логічних, щоб зрозуміти. Все, я зрозумів. Угу. Давайте повернемося до коду. А, що я хотів ще вас питати, де у вас при натисканні на кнопку а, змінюється координата а, введення нашого там, ну, ікса або нуля, от де, де, де це у нас?
Ну, дивіться. У нас при натисканні цієї кнопки змінюється.
Ага. Там же якийсь цикл, який переповнюється, він знову спочатку повинен бути, да, отак от, і, і потім, і потім цю координату треба вставити.
Зараз, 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 зараз. О, е, у нас cell, е, change cell.
Е, в общем, а, change cell, да, ага, ага.
Дивіться, ми, якщо кнопка натиснута, кнопка натиснута, ц-, ця змінна з-, з-, е, збільшується на одиницю.
Так. Угу. Ага.
І так відбувається. Вона з-, е, е, збільшується до восьми.
До восьми, до семи.
Якщо вона більше, вона стає нульовою.
Ск...
Тепер дивіться, дивіться, у нас є функція відмалювання.
Ага. О, о.
Відмалювання. Так, це якраз я зрозумів ваше питання. Дивіться, вона звертається table.
Угу.
По-, е, по-, е, у нас table, е, це масив, масив цих комірців.
Угу.
Якщо ми подивимося, бачите, cell table, тобто у нас дев'ять комірців знаходиться.
Угу.
Ми, ми відмальовуємо ці комірці. Дивіться, якщо ми маємо table current cell, то це, е, це комірець, на який ми вказуємо.
Угу.
Ми змінюємо його колір на жовтий.
Так.
І ми відмальовуємо усі, усі комірці, тобто усі інші комірці будуть відмальовані як білі, а цей комірець, який ми вказуємо, буде жовтим.
Гаразд. Як перед...
І тоді ми міняємо на білий, ну це для того, щоб воно не змазувалось.
Да. Да, зрозумів.
Кожен раз.
Скажіть, будь ласка, а як от, значить, у вас от він е, виділений камене, к, к, господи, камірець жовтим, і у вас є тільки цифра від нуля до семи, де він знаходиться. Як потім ви цю цифру, наприклад, три, як ви перетворюєте у реальні координати для цього дисплею, щоб він відобразив там нуль, О або X, або нуль або X, де оці координати підставляються? Положення цього нуля у, у дисплеї, наприклад.
Так, це відбувається у функції select.
Да. Угу.
Тобто, якщо ми натискаємо на кнопку,
Угу. Тобто він виділяє наш комірець, а потім треба ж...
далі, ми дивимося, ми дивимося, да.
Ага.
Спочатку, бачите, тут ми, згідно нашому current cell, у нас є представлення цієї дошки ще у вигляді даних для простого розуміння.
О. О, о. То, тобто ви у своїй пам'яті робите віртуальну таку дошку, тому що ми з дисплею нічого не можемо считати.
Так як от є модель M V C, то есть у нас є модель, у нас є представлення, але у нас це розділено. Тобто одна частина відповідає за графічне представлення додатку, а є ще Модель, яка працює з даними.
Угу. Все, все. Да. Все, мені все супер. Мені, мені все підходить супер. дев'яносто балів ви заработали. А, мені тільки от, мені цікаво, може ви там е, по нашому там предмету, може вспіли там щось там лекції почути, ну, щось взагалі про ці контролери, там, інтернет-речі.
А я, а я про я е, т- т- теж я, я скоріше це все як ем, сповнив, тому що в мене те- теж є тут е, рядом поряд тут і Arduino Uno є, і Arduino Nano, я раніше теж з таким балувався, тому в мене є навички роботи.
Ага. Да, я бачу.
Я із A V R вісім.
Ну, на програмування я, я, я впечатлен дуже, дуже. Тому що я, ви працюєте, да, де ж з програмування? Як?
А ні, ні, ну я те- це зараз вчусь.
Ні? Ну, супер. Знаєте, от студенти з очного факультету, вони, ну, скажімо так, такий стиль чіткий, де от так стратегічно все так продумано чітко, і все так упаковано в такі функції. Ну,
Ну, це, це знаєте, я ще його дороблював, попередній код, він гірший. Це я
скажіть, да, мені, да, мені просто методика, ну, щоб от, де, де такого студента виростити, розумієте? Розумієте, да, ви самець
Я не знаю, мотивація і, ну, наприклад, такий склад, е, ну, склад е, ми- ну, мишлення потрібно.
ми, мислення. А скільки ось ви, да, от мені просто як викладачу, розумієте, ну, я от вивчаю цей, как би, методи, скільки ви потратили часу, щоб от дійти до такого, ну, нормального рівня програмування?
О, я не знаю, якщо, якщо говорити про студентів, е, у мене є, у мене є якби, ну, преимущество е, часу, тому що вони вчаться усього, наприклад, якщо студент у вас другого курсу, він вчиться, наприклад, три роки.
Да.
А в мене, а в мене це, пра- ну, я е, просто, ну, увлікався ще раніше цією, цією справою.
Так. Угу.
Тому в мене як е, часу більше. Тобто мені зараз двадцять п'ять років, а у вас студент, ну, не знаю, може років там двадцять, двадцять один, тому вони менше практики, тому це, це треба робити скидку теж.
Угу. Да, да, да. Угу.
Ну, то, то, тому більше часу, більше практики, тобто...
Ага, ясно. Тобто ніяких магічних там суперметодів не було, просто у вас, ви цим займалися, причому ви займалися а, з внутрішнім побажанням, правильно я розумію, да?
Ні. Так, ну, цікаво, цікаво.
Ага. Ну, я теж, я також студентам говорю, що з-під палки плохо виходить, дуже погано, тому що вони тільки я...
А,
А треба от мати які такі от хисти, бажання, от, і бачите, от ваш приклад бажання і самостійне вивчення, ну, ну клас це. А, скажіть, а от з інтернет-речами ви не спробували там, щоб через інтернет якось керувати контролерами, не було у вас ні, нічого такого? От?
ні, я чи за- а, у мене є е, деякий, так, так, я пам'ятаю, я ще, я ще коли отримав першу освіту, тобто я почав тоді, я ще, ну, у мене перша теж інженерна, інженерна освіта, тому це теж якось впливає, тому що попередня освіта мала теж технічну, тому також мислення є технічне.
Угу. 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 Я просто, знаєте, я просто, да.
А, дивіться, дивіться, я, ну, я розкажу просто про проєкт. Ем, У мене був проєкт, е, я керував, ну, там е, керування через, е, я пам'ятаю, Telegram-ботом. Тобто там у мене був підключено теж до комп'ютера був контролер.
Угу.
Я, здається, я міг там зараз як спам'ятати проєкт. А, здається, я з контролером це не дуже було зв'язано. Я там через Telegram-бот керував комп'ютером. Ну, це з контролером не зв'язано. А от ну, це з інтернет речей, те, що працює через інтернет, тому це не дуже якось зв'язано.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, у мене перший був проєкт, який я на контролері зробив, я навіть плату спаяв. Це е, проєкт був, я е, ну, я полюбляю, ну, полюбляю кататися на велосипеді, і мене було цікаво зробити таку контролер, пристрій, який зчитує кількість обертів, е, кол, які зробив мій велосипед колесом, і я мог вести статистику, статистику того, як я проїхав на велосипеді.
На контролері ви вели статистику?
Так, так, так.
Нічого собі.
Ну, е,
А, а який був контролер і яку там об'єм він мог?
Атмега, Атмега вісім, звичайно.
Ага. Так це ж маленький.
Там він, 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 дивіться, він зберігав дані, а коли я приїжджав додому, він через Bluetooth я сприймав ці дані себе на телефон. Тобто він відправляв через це.
Обалдеть. Так ви, подождіть, ви і на телефоні зробили е, додаток, да? Або що, або як?
Я його не встиг зробити, я там роб, працював з звичайним додатком з Google Play, а там Bluetooth термінал, здається, він називається. Я зчитував, зчитував дані, я їх просто переписував, тому мій проєкт не був так логічно вирішений.
Так. Ага. А, то есть именно особисто не було додатку, а просто ви взяли там стандартну програму, вона приймала, там ви могли там і те, це текст виділити там і там потім якось обробити.
Так, так, так. А,
Ну, дуже гарно.
так, да. От вона пропрацювала, я забув, як цей датчик працює. Ну, дивіться, він працює по принципу, на, на колесо є така маленька магнітна пластинка, і коли він обертається, то есть на датчику з'являється імпульс. Я, я забув, як цей датчик називається, який зчитує магнітне поле.
Угу. Ну, неважливо, там магнітного поля.
Магнітне поле зчитує.
Є, є такий, да, да. Датчик Холла, датчик Холла є такий.
Так, я, я просто забув. Так, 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 датчик Холла, точно.
Угу.
І він зчитував оберти таким чином.
Час. Угу, угу, угу. Так, значить, у Протеусі ви вмієте програмувати, значить, ви вмієте програмувати у реальних контролерах, вмієте паяти. А тоді що ми ще вивчаємо? Ми вивчаємо у цьому семестрі тільки там, що специфічні контролери, це у нас там інтернет-речі типу E S P двісті шістдесят шість, E S P тридцять два, ну так трохи там поверхово, розумієте? Вот. І е, якщо от з теорії, ну, може, ви можете мені сказати, там ще модулі у нас там були, може, ви знаєте, от у нас контролер, да, він впливає на реальне життя, і програм, програмист, да, він, е, він може зробити якусь помилку, що вона може, ну, скажімо так, бути небезпечна для людини. І, звичайно, там, наприклад, веб-програмисти та інше, це не, не так небезпечно для людини, як ось ці контролери, тому що вони дають, ну, розумієте, да? Може, у вас є, є якісь думки, ну, я це давав на лекціях, або, ну, я розумію, що це неможливо все вам ви послухати, от, ну, може, у вас є досвід, що робити з контролерами, щоб от, програмна або апаратна ну, надійність праці контролера була так, така, щоб вона не, ну, не, не, не дала небезпечність для людини.
Ну, це в першу чергу на переривання, як е, обработка переривань.
Так, ага.
Це в першу чергу те, як е, контролер реагує на зовнішнє переривання, це дуже важливо.
Угу, угу. Угу. А,
Тобто не, не повинно відбуватися, як е, є така тема, як, е, наприклад, прийшло переривання, а контролер його не обробив. І це може призвести до неприємних наслідків.
вот, да.
Тому контролер повинен добре працювати з перериванням в першу чергу.
Угу. Угу. Так. А може, як ви, а може ще, може ви знаєте ще якісь методи, там щось типу дублювання якогось там, е, нема у вас такого там, наприклад, електричне дублювання. Ось у нас контролер чимось керує, ну, контролер же може, може і там повіснути, згоріти там, а і що тоді? Тоді у нас буде вау, ну, погано. А як можна задублювати, наприклад, чимось ще, як ви гадаєте?
Ну, ви знаєте, те, що за однією, наприклад, е, процесом е, обробляю, як, ну, як сказати, е, тобто, я не знаю, як сказати. Ну, запасний, ну, я, я, якщо чесно, запасний.
Да, да, запасний, ще, ще одна щось, да? Як, як, ну, як її там зробити, цю штуку? Що? Більш, більш детально можете мені розповісти?
Якщо чесно, <laughs> я от, от, можливо, не дуже.
Да? Ну, ну, гора, ну, ну, ви ж електричними от займалися. От, наприклад, у вас якийсь там станок, обладнання, да? І це, в цьому обладнанні якась бабка їде, мотор, двигун її там тащить, і вона там їде по цьому, значить, станку десь управо і упирається у щось. От. І там є стоїть датчик, наприклад, якийсь, да? От, який...
Так.
І ось цей датчик він спрацював, але там контролер завіс, або він там згорів, та, або хтось вимкнув його, розумієте, да? І ця бабка, значить, поїхала, уперлася, і ніхто цей двигун не остановив.
Так.
Як ви, як от інженер, як, як би ви зробили, як технічна людина, да?
е, зробила таку систему, щоб навіть якщо цей контролер там щось з ним не так, ну, наприклад, авіа, у вас там літак, там те ж саме, розумієте? Як вони виходять з такого становища? От, або з цим от станком, що можна зробити, щоб...
Е, Ну, з- ну, як запасні системи, які, на- наприклад, е, зверта...
Да.
ну, то, то, то повинна бути перевірка. Якщо перша, з- ну, як е, ланка цієї системи не працює, наприклад, повинен бути обмін даними.
Так.
Ну, ну, наприклад, якщо він бачить, що перша ланка не відповідає, тоді е, роботу бере інша ланка запасна. Тобто вона працює за...
Так, дуже гарно.
за...
Да, ну розумієте, сто балів не можу вам поставити, ну дев'яносто п'ять легко, розумієте, я вам зараз напишу у групу, що ви там здали, значить, в мене немає до вас ніяких питань.
Ні, ну, добре.
Дуже гарно.
Ну,
Якщо б так ось <laughs> інші студенти відповіли, ну я вам скажу, очні теж непогано, але такого у заочному я перший раз таке зустрічаю, мені дуже приємно, дуже дякую.
дуже дякую.
Да.
Тоді вам доброго вечора. З, на...
Да.
з наступаючими святами вас.
Да. Завтра зможу поставити вам оцінку туди.
Я не да, я напишу куратору, що тоді мені цей предмет зарахований.
Да. Угу. Да. Да.
Все, все.
Да.
Доброго, доброго вечора вам.
Доброго вечора, дуже дякую. Угу. Да.
Зустрічі.
До зустрічі.